Привіт! Сьогодні розбираємося з новою і, відверто кажучи, дуже небезпечною фазою російських атак на енергетику України. Це така стратегія, яка ставить під загрозу не просто світло в домівках, а ядерну безпеку цілого континенту.
Ось ця коротка фраза, знаєте, вона б'є в саме серце. Вона ідеально передає, якою ціною дається ця енергетична війна. Поки десь говорять про стратегії, мільйони людей буквально живуть у цій реальності, де холод і темрява стали, на жаль, нормою.
Гаразд, давайте до суті. Ось у чому полягає нова загроза. Мова йде вже не просто про теплові станції. Ні, ціль – критичні вузли, які з'єднують ядерні реактори з усією енергосистемою країни.
Так от, за даними української розвідки, росіяни вже прицілились до 10 таких підстанцій. І мета тут, треба розуміти, не просто завдати шкоди. Мета – повністю відрізати атомні станції від мережі, занурити всю країну в темряву та холод і таким чином просто змусити її капітулювати.
І ось тут ми підходимо до найстрашнішого. Чому ця тактика – це справжня гра з вогнем? Ми говоримо про конкретні, ну просто надзвичайно високі ризики, пов'язані з цими планами атак.
Щоб ми всі говорили однією мовою, давайте прояснимо. Підстанція – це, по суті, вихідні ворота атомної станції. Без неї вся гігантська енергія, яку виробляє реактор, просто не може потрапити до людей. Це, без перебільшення, життєво важливий елемент.
300 метрів. Просто вдумайтесь у цю цифру. У деяких випадках це вся відстань між підстанцією і самим ядерним реактором. Це ж мізерна межа для помилки під час ракетної атаки. Просто мізерна.
І тут, власне, ключова проблема. Ця їхня так звана високоточна зброя далеко не завжди влучає точно в ціль. Ми ж бачили безліч прикладів, коли кинджали, іскандери чи шахеди влучали в житлові будинки замість об'єктів. А за такої близькості до реактора будь-яка неточність перетворюється на жахливу лотерею з потенційною ядерною катастрофою.
Отже, дивіться, важливо розрізняти два можливі сценарії катастрофи. Прямий удар по реактору – це, по суті, свідомий акт ядерного тероризму. Це загрожує глобальною катастрофою, тією самою ядерною зимою. А ось удар по підстанції – це інший, але не менш страшний сценарій. Це може спричинити відмову систем охолодження і, як результат, розплавлення активної зони, ну тобто повторення трагедії на Фукусімі.
І що ще дуже важливо розуміти, ці атаки ж не на порожньому місці відбуваються. Вони націлені на енергосистему, яка вже зазнала нищівних ударів ще з 2022 року. Вона і так працює на межі своїх можливостей. Ну, масштаб руйнувань вже просто колосальний. Знищено майже всю генерацію на лівому березі, включно з Трипільську ТЕС, яка була ключовою для столичного регіону. Система буквально висить на волосині, і кожен новий удар – це крок до прірви.
Тактика росіян теж змінилася, і це, знаєте, дуже цинічна тактика. Тепер вони діють так. Спочатку запускають дрони, щоб виснажити нашу ППО, а потім б'ють в одну точку 5, а то й 7 балістичними ракетами. Проти такого концентрованого удару не витримує, на жаль, навіть бетонний захист.
І от коли ситуація стала настільки критичною, Україна, звісно, намагається достукатися до міжнародної спільноти, попередити про ескалацію і про те, чим це все може закінчитися.
Київ діяв за протоколом, надіслав офіційну ноту до МАГАТЕ, вимагаючи скликати термінове засідання. Але знаєте, який був результат? Практично нульовий. Кажуть, що у фінальному звіті гендиректора організації Росію як агресора навіть не назвали. Ну і цей крок, звісно, змусив багатьох експертів просто втратити віру в те, що ця організація здатна на щось вплинути.
Гаразд, це все стратегія і політика. А що робити звичайним людям? Давайте спробуємо перевести цю загрозу в площину практичних порад, залежно від того, хто де живе.
Отже, ключовий момент. Для тих, хто живе поблизу атомних станцій, ризик найвищий. Тут треба готувати план евакуації вже зараз. У великих містах на сході, півдні та й у столиці, де енергосистема і так ледве дихає, варто серйозно подумати про тимчасовий переїзд. Для центральних областей порада мати готовий запасний варіант. Ну а на заході країни ситуація поки що спокійніша, але, як то кажуть, план «Б» ніколи не завадить.
І все це, зрештою, підводить нас до однієї моторошної дилеми. Схоже, мета Росії – поставити Україну перед вибором, якого не повинно існувати. Капітулювати під тиском тотального блекауту або ризикнути ядерною катастрофою з непередбачуваними наслідками для всього світу. І щось, чого гірше, питання залишається відкритим.